У понеділок, дев'ятнадцятого жовтня, розпочав новий сімдесят четвертий театральний сезон Полтавський обласний музично-драматичний театр імені Миколи Гоголя. Прем'єрою обрали історію любовного трикутника з трагічним закінченням. На сцені Палацу дозвілля «Листопад» глядачі захоплювалися сучасною постановкою твору відомого українського драматурга Івана Карпенка-Карого «Безталанна». Про сучасне творче життя Полтавського театру не в рідних стінах дізнавались і наші журналісти.
За декілька хвилин розпочнеться новий театральний сезон у Полтаві. І почне його прем'єра обласного театру імені Миколи Гоголя, який навіть під час економічної кризи збирає повний зал Палацу дозвілля «Листопад». Ціна на квитки незмінна – від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Нині театру імені Гоголя досить складно працювати не в рідних стінах свого приміщення, яке перебуває на ремонті, зауважує його режисер Влад Шевченко. Але це не завадило театру успішно стартувати з прем'єрою драми на дві дії, вистави за видатним зразком психологічної соціально-побутової драми в українській літературі твором Івана Карпенка-Карого «Безталанна». Це вже третя постановка цієї п'єси за всю історію обласного театру імені Гоголя. З першої не залишилися ні декорацій, ні ескізів. А ті актори, які колись грали в ній молодих персонажів, нині грають їх батьків, розповідає режисер постановки Влад Шевченко.
Наскільки зараз змінюється час, наскільки змінюється прагнення глядача і наскільки театр все-таки сучасно дивиться, дивиться на відвікові питання, вікові проблеми, і наскільки вже постановка, яка була двадцять років назад, і сьогоднішня, вона різниця докорінно.
З суто побутових на образні змінилися декорації сучасної постановки «Безталанної». Гру акторів в ній суттєво доповнюють народні пісні у виконанні гурту «Стрибожі внуці» та стилізована хореографія. Головне, говорить режисер Влад Шевченко, що вистава зберегла свій автентичний колорит.
На те і музика буде. Вже давно не танцювали. Ну, ну чого ти сердишся? Нехай тобі той Омелько сказиться, притулив горбатого до стіни. Я зараз тобі щось скажу.
Скажеш Омелькові.
Чи ти не здурів?
Свої прем'єри в новому театральному сезоні готує не лише доросла трупа обласного театру імені Гоголя, але й його дитяча театральна студія. Більшість вистав театру проходитиме в Палаці дозвілля «Листопад» та в міському будинку культури. Але вже наступний сезон актори театру сподіваються розпочати вже в своєму рідному, відремонтованому приміщенні, говорить режисер Влад Шевченко.